Привіт, мої улюблені глядачі! Сьогодні я вам розповім про ультрабюджетний планшет від компанії Xiaomi, який точно підійде школярам, людям, які навчаються там в університеті, невимогливим людям, тим, хто просто хоче подивитися якесь кіно вдома і при цьому всьому відчувати себе арабським шейхом, бо ви будете тримати в руках цільнометалевий планшет і знати десь там в глибині своєї душі, своєї голови, що цей планшет коштує не дуже дорого. Тобто оболонка в нього дуже дорого-багато виглядає, однак всередині він такий простенький. Коротше, люди, це <laughs> огляд планшета Redmi Pad SE. Кому цікаво, влаштовуйте затишне місце, приготуйте свої улюблені напої, а я починаю. Приїжджати до вас буде планшет в такій фірмовій упаковці. Всередині у нас кругом папір, немає пластику, тобто оця турбота про екологію в Xiaomi працює, і вони від цього напрямку не відходять. В комплекті, окрім планшета, ви знайдете інструкцію, блок живлення потужністю 10 Вт, хоча сам планшет підтримує потужність 18 Вт, голку для того, щоб ви мали змогу встановити microSD карту і USB кабель. На жаль, ніякої захисної плівки, навіть найдешевшої, на екрані немає. Тобто, якщо ви раптом захочете захистити екран свого планшета, треба буде зверху віддати ще гривень 300-400, не менше. Зовні Redmi Pad SE дуже нагадує свого попередника без припису SE, тобто просто Redmi Pad. Єдине, що він став трохи більше за розмірами, бо раніше була діагональ дисплея 10,6 дюймів, а зараз 11. Корпус, як я вже сказав раніше, у нього цільнометалевий, і він точно не відчувається дешево. Тобто, якщо б мені сказали, що вартість цього планшета складає там доларів 300-400, я в це охоче повірив. Ну, до того моменту, поки не почав ним користуватись. З цікавого, якщо робити порівняння зі старшим братом, в версії SE з'явився міні-джек. В Redmi Pad його не було. А так все інше майже без змін. Є ціла купа динаміків, підтримка Dolby Atmos, можна встановити карту пам'яті microSD, тобто це такий собі бюджетний мультимедійний пристрій, у якого є майже все. Майже, тому що тут немає ні GPS, тут не можна встановити сім-карту, тобто це такий, знаєте, Wi-Fi пристрій для дому. Випускається цей пристрій в трьох кольорах: зеленому, сірому, як в моєму випадку, і фіолетовому. Не дивлячись на відносно невелику вартість, цей планшет отримав IPS-дисплей з роздільною здатністю 1200 на 1920 крапок і частотою розгортки 90 Гц. Погодьтесь, як для бюджетника це доволі непогані параметри. Однак враження ця матриця залишила двоякі. З одного боку, вона доволі яскрава і кольори насичені, проте картинка трохи рихла. Незважаючи на непогану роздільну здатність, їй нібито не вистачає саме кількості відображаємих кольорів. Іноді переходи між відтінками дуже різкі, а не плавні. Тобто цей дисплей непоганий саме для ультрабюджетного класу. Ви ж знаєте, як працює компанія Xiaomi і, в принципі, всі китайці. Вони полюбляють грати м'язами на папері.
А в реальності, ну, просто нормальний дисплей. Те саме стосується і звуку з мультимедійних динаміків. Xiaomi знає, що сьогодні там за 6-7 тисяч гривень багато виробників вже пропонують реально рішення з крутим звуком. І вони запропонували теж такий сетап, щоб було, знаєте, гірше, ніж в тому самому Xiaomi Pad 5, гірше, ніж там у всіляких там молодших флагманів, типу OnePlus Pad і так далі, проте не гірше, ніж у конкурентів по типу там Realme Pad. Звук дійсно якісний, чистий, навіть є баси. І в цілому я впевнений, що він задовольнить майже всіх. І музику можна послухати, і кіно подивитись з комфортом. Тобто це знову таке рішення саме для ультрабюджетного сегменту. Ви не отримаєте не більше, не менше. В принципі, весь цей планшет, він такий, знаєте, десь посередині. Йде, емоції викликає мінімум, кажу вам, як є. Далі мені хочеться розкрити питання, чому з'явився оцей припис SE. Якщо дивитися в бік продукції від компанії Apple, ми розуміємо, що SE означає, що це якась порізана версія. Тобто це порізана версія Redmi Pad. І тут все зрозуміло. Старший брат пропонував процесор для просто бюджетних рішень, а саме Helio G99. І мені здається, що для повсякденних задач, якщо ви там не потребуєте грати там якісь вимогливі ігри, цього чипу було достатньо з головою. Однак виробнику треба було зменшити собі вартість, щоб загальна вартість планшета була дуже низькою. Таким чином, Redmi Pad SE отримав не дуже свіжий чип від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon 680. І це, друзі мої, дійсно очевидний даунгрейд. Щоб ви розуміли, цей чип отримує деякі смартфони вартістю 110-120 доларів. Не можу сказати, що це прям найгірше рішення на ринку, це не так. Однак вимогливі ігри ви точно не зможете грати хоча б на середніх налаштуваннях графіки. Я вам скажу навіть більше, тут інтерфейс постійно підлагує. Принаймні він це постійно робив на самому початку роботи планшети. Потім трохи просрався, і після активації примусового режиму 90 Гц стало більш-менш нормально. Однак, друзі, про стабільні 90 Гц немає навіть і мови. Просто оці фрізи з такою герцовкою трохи перестали дратувати. Просто стало працювати трохи краще. В звичайних невимогливих додатках все працює досить швидко. Месенджери, відеодзвінки не лагають. Фронтальна камера, до речі, доволі якісна. Для віддаленого навчання те, що треба. Основна камера тут теж є, вона на 8 мегапікселів, і все, що я можу про неї сказати, вона тут є. Бо навіть якщо ви зберетесь фотографувати документи, якість буде, м'яко кажучи, така собі. Ну а що стосується ігор, як я вже сказав раніше, ситуація паскудна. В якісь казуалки по типу 3 в ряд або невимогливі шутери, в принципі, можна пограти. А от якщо дивитися в бік Genshin, він хоч і запускається, але більш-менш комфортно грається лише на мінімалках. Однак, на мій погляд, це все одно страждання. Одним словом, пристрій точно не ігровий. Хоча, заради справедливості, його ніхто таким і не позиціонував. Однак я розумію, що за 8 тисяч гривень, 7-8, ну можна було встановити Helio G99. Ну реально це можна було зробити. Однак виробник взяв і зажав Для нас нормальний проц. Окрім слабкого каменя, припис SE також приніс невелику кількість оперативної пам'яті, а саме 4 ГБ. Однак постійної пам'яті вже 128 ГБ. Плюс, як я вже казав раніше, можна додати microSD карту до 1 ТБ. Тут, мабуть, ще треба сказати, що окрім цієї версії є ще варіант, всередині якого 8 ГБ оперативної пам'яті. Однак його я радити не можу. Чому? Тому що все одно це ніяк не вирішить питання. Це непродуктивне рішення. Тому я вважаю, що треба брати 428, якщо вам мало пам'яті, докупити якусь microSD карту і радіти життю. Я не думаю, що хтось буде там на цьому пристрої відкривати там сотні додатків, сторінок в браузері і так далі. Він для якихось простеньких задач, не більше того. Я думаю, що та людина, яка буде брати для більш вимогливих задач собі планшет, вона точно не буде дивитися в бік Redmi Pad SE. Добре, харе вже його засирати. Давайте спробуємо знайти хоча б один позитивний момент. Це все ж таки бюджетник. Ну ми дуже багато від нього вимагаємо, погодьтесь. Ось за 7-8 тисяч гривень, можливо, це і нормальне рішення, тим більше, що воно доволі енергоефективне. За рахунок процесора Snapdragon 680 і батареї ємністю 8000 мАч, він живе від одного заряду близько 10 годин. А цього спокійно вистачить на один робочий день, на перегляд 6-7 фільмів або цілого сезону серіалу. Коротше, час автономної роботи тут прямо топчик. Однак ви маєте пам'ятати, що заряджати ви його будете дуже довго, бо в комплекті іде блок живлення потужністю всього-навсього 10 Вт. Ну, якщо захочете 18, треба буде купувати блок живлення окремо. Та й навряд чи це буде якось змінить ситуацію. Офіційно Redmi Pad SE в Україні коштує 8 тисяч гривень. Це за версією 428. На Аліекспресі він буде продаватись трохи дешевше, плюс там можна буде застосувати окремий промокод. Вся доступна інформація з цього приводу перед вашими очима. Якщо ви хочете бути в курсі найнижчих цін на AliExpress, щиро раджу підписатись на наш телеграм-канал Androprice AliExpress. Посилання ви знайдете в описі. Тепер пропоную подивитись на його конкурентів. Перший з них є Lenovo Tab M10 Plus. Версія 4.64. Він за ті самі гроші пропонує майже те саме, навіть процесор. Однак постійної пам'яті буде не 128 ГБ, а 64. Також за 8 тисяч гривень ви можете подивитись в бік попередника Redmi Pad. Однак він буде пропонувати 3 ГБ оперативної пам'яті і 64 ГБ постійної. Я раджу краще подивитись в бік попередньої моделі Redmi Pad. Там є два варіанти: за 7 тисяч гривень і за 8,5 тисяч гривень. Ця модель вже пропонує швидку зарядку прямо в комплекті і більш потужний чип Helio G99. Для розуміння, він вдвічі потужніший за Snapdragon 680. Тож, друзі, якось так. В принципі, як для ультрабюджетника це непоганий планшет. Однак ціна Як на мене, трохи завищена. Думаю, десь через 3-4 місяці його можна буде спокійно купити всередині нашої країни там за 6,5 тисяч гривень. І от тоді у нього майже не буде конкурентів за ці гроші. А так, я вже казав одразу після презентації, що це доволі нудне рішення і, ну, що тут сказати, бюджетник є бюджетник, тут ні про що розповідати. Можете поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. Посилання на купівлю цього планшета я залишу в описі. І нехай буде з вами Android. До зустрічі!